Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про егоїзм та як його позбутися. Вперше цей термін з'явився у словнику у Франції у вісімнадцятому столітті. Напевне, у кожного з нас у житті траплялися люди, які палець о палець не вдарять, якщо це не принесе вигоду. Або при зустрічі розмову завжди переводять на себе, на свою непересічну особистість. Або вважають, що існує лише дві думки – їхня і неправильна. Заглянемо у сім'ю. Чоловік вважає свої інтереси і бажання важливішими від дружини. А дружина безупинно скаржиться, що марнує багато часу і енергії, дбаючи про чоловіка. Лінь та дразливість, пихатість та хвальковитість, повсякчасне невдоволення, надмірна балакучість і самовихваляння. За всім цим маскується егоїзм. Саме слово «егоїст» викликає у нас негативні емоції. До речі, в українській мові є гарне і доречне слово «самолюб». Ми вважаємо це небажаною і негативною оцінкою. Але не все так однозначно. Стопроцентних егоїстів у житті не буває. А у Святому Письмі сказано «люби ближнього, як самого себе». Отже, виходить, що любов до себе зовсім не кримінал, а нормальне явище. Все залежить від мотивів. Погодьтеся, що сама природа заклала в нас егоїзм. Хіба не є егоїстичним бажання наших генів розмножуватися? Чому всі звірі і люди захищають своїх дітей? Та тому, що в дітях наші гени, і вони виживуть, якщо ми врятуємо дитину. Буває виправданий егоїзм, і навіть кажуть розумний. У літаку вас інструктують, що на випадок аварії треба спочатку одягнути кисневу маску собі, а потім дітям. Егоїзм? Так. Але лише так ви зможете надати допомогу дітям, а не першим втратити свідомість. З раннього віку нас вчать, що егоїзм – це, це погано. У дитинстві заохочують ділитися своїми іграшками, не бути жадібними, бути добрими до тих, хто не такий щасливий. Ревнощі – це егоїзм? Жадібність – це егоїзм? Не заводити дітей можна вважати егоїзмом? Думаю, так. По суті, егоїзм – це не добре і не погано. Це абсолютно природне почуття для людини, яка має здорову психіку і нормальну самооцінку. Картати інших за егоїзм нерозумно, бо всі наші вчинки Здебільшого ґрунтується на особистих інтересах, а от оцінити і засудити рівень чи міру егоїзму потрібно. Назву п'ять найбільш розповсюджених видів чи форм егоїзму від найсильніш... від найсильнішого до м'якого. Вища стадія егоїзму – це нарцисизм. Нарцис любить себе і тільки себе. Його недоліки, та їх просто немає. Нарцис нікому не допомагає, нікому нічого не винен. Він взагалі не вміє любити і співпереживати. Нарцис особливо небезпечний тим, що грає на почуттях людей і щиро пишається цим. Чесно кажучи, нарцисів не так багато у нашому житті. Друга форма – це диктаторський егоїзм. Він передбачає, що всі повинні служити інтересам егоїста-диктатора. Це егоїзм власної винятковості, диктату над всіма, вдома й на роботі, а ще особливо, якщо така людина керівник. Третя форма – це нездоровий егоїзм. Це почуття ревнощів і жадібності, розбрату відносинах, більшість рішень пов'язані з грошима. У такого егоїста немає справжнього задоволення життям. Є примітивний егоїзм, найбільш поширений. Егоїст піклується тільки про себе, не любить інших, нічим не пожертвує заради близьких. Якщо інші люди щасливі, це ображає його, заздрить оточуючим, користується людьми, щоб отримати вигоду для себе, і легко розриває стосунки з людьми, з яких не може скористати. П'ята форма – це розумний егоїзм. Саме розумні егоїсти придумали для власної вигоди зручні автомобілі, комфортні меблі, теплі будинки та багато інших потрібних і корисних речей. Це норма, яка допомагає людині прагнути високих цілей, захищати себе і особисту свободу. Ми живемо у світі, що закоханий у власне его, цебто я. Життя навчає нас зосереджуватися на особистому досвіді, на наших почуттях і бажаннях. І найбільш схильними до егоїзму астрологи вважають такі знаки зодіаку, як леви, скорпіони та овни. Думаю, що кожен, хто слухав мене, знайшов у собі якісь риси егоїзму, про які я говорив. Хочете позбутися егоїзму? Це не так просто, як здається, на перший погляд. Але якщо докласти зусиль, то зменшити рівень власного егоїзму можна. Кілька порад.
Будьте людиною в кожній ситуації. Навчіться програвати і знайдіть мужність привітати переможця. Зрозумійте, що програш не найстрашніше в житті. Змініть свій спосіб мислення і оцінку людей. Шукайте у людині хороше. Цінуйте людей, і тоді вони почнуть ставитися до вас з повагою. Щиро кажіть спасибі навіть за невеликі послуги, адже подяка посилає позитивну енергію від однієї людини до іншої. Вчасно виголошені слова подяки дорого коштують. Коли розмовляєте з людьми, дивіться їм очі в очі. Завдяки зоровому контакту ви проявите повагу до людини. І навчіться слухати і чути інших. Читайте. Поринаючи в літературний світ, людина тренує свої почуття, співпереживає героям, переймається їхньою долею. Доглядайте за тваринами. Адже домашній вихованець зазвичай дарує радість і натхнення, робить життя яскравішим і змістовнішим. Вийдіть із зони комфорту, із світу, який замкнений для інших. Ви не єдині на планеті. Які б ви не мали інтереси та погляди, завжди знайдуться однодумці і соратники. Вгамуйте свою гордість. Егоїстам властива гординя, а звідси прагнення відгородитися від оточуючих і не показувати свою слабкість. І не хваліться. Це одна з ознак егоїзму. Перш ніж чимось хвалитися, подумайте, чи варто. Ніхто не знає вас так добре, як ваш чоловік та дружина, мати чи батько. Це означає, що саме вони найшвидше зауважать ваші позитивні зміни на краще, коли ви свідомо почнете жертвувати своїми бажаннями заради них. Майте на увазі, що егоїзм – це стиль поведінки. Егоїсти є дуже впертими і не хочуть визнавати свій егоїзм. Надіюся, що ви не такі і зумієте побороти бодай невелику частинку свого его. А тепер домашнє завдання. одинадцятого травня відзначається дуже незвичайне свято під назвою Всесвітній день обізнаності про его. Його святкують у світі з дві тисячі вісімнадцятого року.
Готуйтеся до цього свята наступним чином. Регулярно телефонуйте рідним і близьким та цікавтеся про їхнє здоров'я та стан справ. Забудьте про свої образи і перепрошуйте за них. Зведіть їх до мінімуму до свята. Робіть добрі вчинки для знайомих, що потребують допомоги. Поменше сваріться і не дратуйтеся. Проявляйте доброту і толерантність. Якщо ви це будете робити регулярно до одинадцятого травня, то повірте, це увійде в добру звичку і після свята. Не прощаюся з вами. До зустрічі!